Оборотні і необоротні реакції. Умовами перебігу до кінця необоротності реакцій обміну між розчинами електролітів є утворення осаду, води чи виділення газу. Необоротні реакції відбуваються тільки в одному напрямі аж до половини витрати одного з реагентів. Натомість оборотні реакції відбуваються у двох протилежних напрямах – прямому і зворотному. У рівнянні оборотних реакцій замість знака «дорівнює» використовується знак «оберненість», який указує на одночасний перебіг двох протилежних за напрямами реакцій – прямої і оберненої. Реакція необоротна, якщо в реакційній суміші після завершення процесу не можна виявити хоча б один із реагентів. Реакція оборотна, якщо після встановлення рівноваги в реакційній суміші наявні всі учасники реакції, і реагенти, і продукти. Стан реакційної системи, коли швидкість прямої реакції дорівнює швидкості оберненої реакції, називається хімічною рівновагою. Хімічною рівновагою можна керувати за допомогою принципа Ле Шательє, використовуючи чинники, які впливають на швидкість хімічної реакції. Згідно з цим принципом, якщо на систему, що знаходиться у стані рівноваги, подіяти ззовні, змінити концентрацію, температуру, тиск, то ця дія сприятиме тій реакції з двох протилежних, яка буде послаблювати цю дію. Наприклад, підвищення температури зміщує рівновагу в бік ендотермічної реакції, а зменшення – у бік екзотермічної. Збільшення тиску сприяє процесу, що веде до зменшення об'єму газуватих речовин.
У техніці обернені реакції, як правило, невигідні. Тому різними способами хімічну рівновагу зміщують у бік утворення продуктів реакції, і обернена реакція стає практично необерненою. Пам'ятайте, каталізатори однаково прискорюють як пряму, так і обернену реакцію. Тому на зміщення хімічної рівноваги вони не впливають, а тільки сприяють швидшому її досягненню. Оборотні і необоротні реакції.